Ну що, продовжуємо будувати історію клубу «Динамо Київ». Зацінюємо відразу з вами стадіон. Дивіться, нарешті «Динамо» грає в груповому етапі Ліги Чемпіонів. Як давно ви це бачили? Ну що, розбуємо МЮ чи ні? Ану. Готуються, готуються хлопці. Я думаю, ми налаштовані рішуче. З Вересом то так, то ми просто, то навіть не основа була. А отут зараз буде, ох, МЮ нелегко, дуже нелегко. Жодної, жодної травички, ніде нічого, все так красиво, все так рівнесенько. Так, небезпечний момент, удар! Знову Супряга. Перший удар, ще раз добивання, Назаренко міг забивати. Нічого собі. А ми щось тут кращу гру показуємо, ні? Уже моменти є. Ну, ну, не дай пробити. Бущан рятує ворота, неймовірно. Молодчина. Назад віддає. Один в один обігрує Назаренко, удар! А тепер у нас удар, гол. Рашфорд все-таки забиває, ну. Але ми стараємося, у нас є моменти. Шовковський підтримує, нічого страшного, двадцять восьма хвилина. Тому що Назаренко дійсно гарний футболіст. Витягнули його з Полісся, правда? Це що, удар був? Сам пробіг. Удар! Бущан. Удар! Дальній такий удар для Бущана, ну... Я вибачаюсь. Але для нього це що насіння лускати.
Зараз МЮ щось нас приглушує, так, ми не можемо навіть до, до воріт дойти. Що ми хочемо? Як ми тут хочемо по, по швидкості взагалі потягатися? Наскільки ідеальна передача! Стійка! Бущан рятує нас! Подивіться, просто пощастило. Що ж, завершується в нас перший матч Ліги Чемпіонів, рахунок один нуль. Ну, непогано. Грали ми непогано. Надіюсь, хоча б третє місце маємо взяти. Вісім ударів, подивіться, в нас переграли МЮ. А Барса Янг Бойс теж один нуль. Дніпро навіть Наполі забило. Ось, будь ласка. Це що, то саме Дніпро? Дніпро? Шахтар перемагає. Ну, можливо, ще й Шахтар і вийде з групи. Так, Ярмоленко. Ярмоленко протягує м'яч. Супряга просить же, просить. Туди далі на Ярмолу. Ярмола. Подача. Удар. Назаренко міг забивати, номер дев'ять має, так? Давайте через кутовий спробуємо. Подача. Удар!
Тук-тук-тук, чуєш український звук? Там, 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 їде по лісам, там де ти, там де я, там де Україна, мама моя, мама моя. Тук-тук-тук, чуєш.
Молодчина, Сапуга. Удар! Який удар Бущан засейвив. Просто круто. Глянь. Зараз подивимося повтор з вами. Дивіться, подача тут. Сапуга дуже круто грає, виносить м'яч, але просто на ногу. Могли й пропустити таке. Завершується матч з рахунком один нуль. Знову ми мінімально перемагаємо. Ми або програємо мінімально, або перемагаємо. Хто знає, що це в нас. Ну, будемо надіятися, що ми виправимо, виправимось. Отак от. Давайте подивимось за статистикою, що тут відбувається в нас. Три удари, один площину. Ну, чомусь було тяжко. Скрипник знає, що робить. Круто. Так, Минай, Олександрія і Янг Бойс. Отакі в нас наступні матчі. Попов травма. Шепелєв. Шепелєв в Жирону. Блін, клас. Я віддам його в Жирону. Так мало.
Ну туди ж, до Циганкова, до Довбика. Отак от. Ще така сума. Давайте збільшимо суму і, можливо, ми продамо його в Жирону. Так, ну що, ще й подивимося на стадіон, який е, тут стадіон вминає.
Everyone, please welcome our players.
Ну, типу те, що й треба. В кожній команді є свій стадіон, все прекрасно. Назаренко, який же швидкий Назаренко. Буде подача. Мало автогол не стався. Шепелєв. Шепелєв по всьому полю протягнув м'яч. І бачимо удар. Сапуга знов, який же ж він активний. Буде подача. Подача. Удар. Ярмоленко трошки вище, але спішить. Удар, який удар можна було забивати Шапаренко. Дійсно, як круто він пробиває. Гляньте. Удар. Поки на шостому місці, сім балів маємо. Так, у нас ще з шахтою буде гра. Он як. Нам треба переграти їх. Перед дербі треба виграти декілька ігор. Зараз ми маємо виграти Олександрію. Жирона готова? Челсі? Караваєв? Вони розуміють, що роблять? Реал Сосьєдад, Ярмоленко. Це що таке? Вийшли в Л Ч і вже все, всіх розбираємо, гляньте. Старіна, яке Челсі? Скільки років? тридцять один рік, вони купляють Караваєва. Це реально таке? Звісно, набиваємо ціну більше. Шепелєва в Жирону я віддаю, це сто відсотків. Це дуже великий шанс для нього. Ярмола, Реал Сосьєдад. тридцять чотири роки. Давайте збільшимо ціну.
Це жах. До речі, чому в мене ще Бражко не грає? Давайте ми замінимо отак, Шепелєва сюди дамо. Бражку дамо шанс. Так, Ярмоленко. Непогано. Сапуга. Сапуга. Віддай назад. Бачимо, там Шапаренко набігає. Удар! Шапаренко. Ох, Шапаренко. Непогано як! Який пас від Ярмоли, але просто вже не було нікого, не було кому віддавати його. Знову продовжуємо, продовжуємо атакувати. Простріл. Сапуга. Сапуга, яка подача. Подача від Ярмоленка, удар, Супряга. Ну там трішки. Трішки не влучає. Як же класно це виглядало. Дуже крута атака, подивіться. Так гарно лівою подає. Сирота весь час фолить. Дубінчак взагалі хто знаде. Просто так легенько, ну. Ну, будь ласка, ну що ви робите? Чого ви втрьох стоїте? Ну боже!
There will be three minutes added time.
Просто наскільки все погано було. Да ну просто дай вперед! Ну ти що, прикалуєшся? Завершується гра з рахунком нуль нуль. Ну я не знаю, не вистачає нам взагалі нічого. Ми не готові абсолютно ні до чого. Дивимось. Три удари.
And it's ended even today.
Нас переграла Олександрія по факту.
A big round of applause to both sets of players who gave it their all.
Сьома сходинка, дві нічиї, це дуже погано. Ярмоленко травма. Давайте якось змінювати вже склад, пере-, переналаштовуватись. У нас будуть гроші, у нас все буде. Віддаємо Караваєва в Челсі. Хоч би вони розуміли, що роблять, боже. І Ярмоленко їде в Іспанію. Там він ще не був. Назаренко. Ну, вставай! Фол. Ну, давайте зробимо подачку. Я думав, Назаренко зараз бистренько, хоп-хоп-хоп. Давайте сюди закинемо м'яч отак. Подача від Шапаренка. Удар є!
Und der Bass vertreibt den Kummer und den Hass. Kickdrum regiert die ganze Nacht.
От зараз небезпечно. Але забили гарний гол. Боже, Шапаренко молодчина в цьому моменті. Нарешті. Нарешті ми щось зробили. А ось зараз небезпечний удар по воротам. Не влучили футболісти Янг Бойза. На Шапаренка. Шапаренко. Шапаренко знову подача. Немає, немає удара, але все ж таки б'ють потрошку. Ще раз давай. Знову Назаренко. В центр. Сапуга, як же ж ідеально удар від Кабаєва! один нуль. Дуже гарно грають. Це дуже щось дивне. Подивіться на цю статистику. Це більше, більше ударів, більше таких гарних моментів, ніж за два останніх матчі. Це за, за тайм.
Eight. Number ninety-three.
За спину чомусь Дубінчак побіг відбирати. Цепляється не в м'яч грає, а в футболіста. Як? Удар! Дуже небезпечний удар. Повертатись потрібно на свої позиції. Обігрує знову Бущан. Рятуй нас, будь ласка. Бущан врятує. Якщо що, Бущан врятує. Граємо далі, граємо далі. Ми ще не відбилися. Рамадані. Спочатку на Ваната. Ні, не доходить. Далі м'яч. Дуже складно, дуже складно знову удар. Ну що, я вас привітав. Ми виграли один нуль.
Мінімально просто київське Динамо переграє Янг Бойс. Другий тайм ми, ми терпіли страшенно як. Ого, Барса, що Барса зробила з МЮ? чотири два. Бенфіка Борусію чотири нуль. Атлетико Мадрид дуже гарно. три нуль виграли Наполі, Порту три один, Дніпро обіграли. Ну тут е, нема нічого дивного. От Арсенал Мілан один нуль. П С Ж два нуль Баварію. Ого. Реал Ман Сіті. Дивіться, Шахта як відкатала по нулям з Інтером. Ну якщо така залишиться, якщо ми вийдемо в ЛЧ, ой, в ЛЄ, там, можливо, в нас є шанси. Та і в Шахти є шанси вийти в ЛЧ. Ну що, будемо на цьому завершувати наш випуск. В наступному випуску відіграємо дербі з донецьким Шахтарем. Тому маємо виграти Че-, е, Чорноморець, вибачаюсь. Тому всього вам найкращого, дякую за перегляд. Робіть репост, ставте лайки, і ми з вами продовжимо грати.